Чоловіки, а ви знаєте, звідки беруться ці жінки, на яких ви так багато скаржитесь? Меркантильні, безвідповідальні, невірні, слабкі, такі, яким всі винні. Ті, що дивляться на чоловіка тільки як на гаманець, жінки, на яких не можна покластися і які в складну хвилину одразу ж уходять. Жінки, які зовсім не вміють любити не тільки вас, а й навіть саму себе. Такі жінки, мої любі, не народжуються, вони виростають. І знаєте, де вони виростають? У сім'ях, де немає батька. Або де він є, але йому немає ніякого діла до своєї дочки. У сім'ях, де батьки розійшлися, і тато сказав мамі: тепер нехай твій новий чоловік.